Мельников Іван, сім років. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Село». Село, і серце odpoчине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а навкруги широколісні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог вітає над селом.
Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою не з вербою червону калину. А на калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знай.
Садок вишневий коло хати, хрощі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи ідуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та й соловейко не затих.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькіє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає.
Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси раненько слізьми дрібними їх омиють. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки, їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира. Гомонила Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді й я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сем'ї великій, в сем'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко «Кобзар». Вітер віє, повіває, по полю гуляє, на могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке, синіє. За могилою могила, а там тільки мріє. Сивий ус стару чуприну вітер розвіває. То приляже та послуха, як кобзар співає.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити, і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ завалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і слід не кинуть. Ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбить із собою взять у домовину? Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той тихий та тверезий, богобоязливий, як кішечка підкрадеться, вижди нещасливий. У тебе час, та й запустить пазурів печінки, і не благай, не вимовлять ні діти, ні жінка.
А той щедрий та розкошний все храми мурує, та оточество так любить, так за ним бідкує. Так із його сердешного кров як воду точить, а братія мовчить собі, витріщивши очі. Як ягнята, нехай каже, може, так і треба? Так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте? Немає, немає. Шкода й праці схаменіться усі на сім світі, і царята, і старчата, Адамові діти.
Минають ночі. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть, ніякого однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Думи мої, думи, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте, сизокрилі, мої голуб'ята, із-за Дніпра широкого у степ погуляти з киргизами убогими. Вони вже убогі, вже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, тихими речами, привітаю вас, як діток, і заплачу з вами.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплакуваними своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україну злії люди присплять лукаві і в вогні її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер виє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і немає тому почину, і немає краю.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а по вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко, "Думка". Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого ти покинув батька, неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде ні поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знала серденька. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Сидить батько край стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, скрізь сльози ледве-ледве промовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світлинки на неньки будуть зимувати? Московщину, доню моя, їдеш їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила.